Новий навчальний рік розпочався і у Львівській політехніці. І якщо для другого, третього та четвертого курсів сьогодні звичайна практика, то для усіх решта велике свято. Ольга та Зоряна нині не просто студентки, а музи усієї політехніки. Одна налаштовує на навчання інженерів, інша механіків.
Сьогодні ми надихаємо один одного і в першу чергу першокурсників, які тільки прийшли. Їм все цікаво, мені так цікаво було за ними наблюдати.
Ну, ми старались піднес, піднести настрій, так, і ем, надати сили студентам на навчальний рік, щоб він був плідним і вартісним.
Спудеїв підбадьорювали викладачі та народні депутати.
Нехай студіюють культуру любові, нехай студіюють культуру почуттів, нехай розуміють, що не ми книжки читаємо, а книжки зчитують нас. А щоб книжки нас зчитували, треба закладати в себе естетику світу.
Опісля серйозного трохи розваг. Яким буде навчальний процес, молодь ще не уявляє, втім, хотіли б таких вражень, як від першого дзвоника.
Так, дуже сподобалося.
Попереду складніше, як ніхто знають батьки.
В них така мрія була сюди поступити, і вони ну, та й поступили, звичайно. І головне на бюджет.
Vitalii Kovela, Вадим Дмитрів, телекомпанія Львів ТБ.